Сміливість – це тоді, коли страшно. Але ти маєш щось більше за страх, щось важливіше.
Листя вже накрила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
Вона не дожила всього кілька днів до свого дня народження. 29 травня на Харківському напрямку під час ротації загинула відома парамедикиня батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух із позивним «Чека». 1 червня дівчині мало виповнитися 26 років. Тепер же їй назавжди 25.
Сонця і небо блакить, буде ніч закохану. Соборна українська я держава, міцна від Сяну до Кавказу. Соборна українська я держава.
Київ сьогодні прощався із загиблою на Харківщині парамедикиною Іриною Чекою Цибух. Вона народилася у Львові, навчалася у Національному університеті «Львівська політехніка», а 2017-го доєдналася до команди Суспільного. Вона була менеджером, готувала ефіри між регіонами, знімала документалку і була медіатренеркою. Буквально перед початком широкомасштабного вторгнення Цибух поїхала на Донбас. У Краматорську та Покровську готувала презентацію стрічки про брак інклюзії дітям у віддалених селах в цьому регіоні. Показ планували вже 24 лютого у Северодонецьку, а 25 лютого і у столиці. Та саме у ці дні життя мільйонів українців змінила путінська війна. Ірина знову стала госпітальєркою і надавала медичну допомогу, була старшою екіпажу.
Нас з Іриною познайомила війна і розлучила теж війна. Ми з нею перетиналися і неодноразово, навіть наш останній напрямок був спільний. Це надзвичайно відкрита, щира, добра людина з цінностями, з відчуттям справедливості, з відчуттям правди. Вона боролася в багатьох напрямках і на багатьох фронтах, як з ворогом, так само і всередині країни, зокрема за визнання героїв, ветеранів, які загинули під час захисту нашої батьківщини.
У лютому 2022 року вона долучилася до добровольчого батальйону і зайняла позицію старшої екіпажу. 26 листопада 2023 року Ірина Цибух отримала нагороду від президента України – орден за заслуги. Він особисто її вручив дівчині.
Вчора на Харківському напрямку На війні загинула Ірина Цибух, бойовий медик госпітальєрів, одна з тих, хто не лише захищав державу, але й робив все, щоб інші долучалися, тренувалися, вчилися бути ефективними і в питаннях фронтової медицини, і в питаннях поваги до українських воїнів, в питаннях меморіалізації подвигу українців. Мої співчуття усім побратимам та друзям, усім близьким Ірини, кожному, хто її знав, і кожному, кого вона надихала боротись заради України і здобувати результат заради України. Дуже важливо, щоб її справи та зусилля усіх наших полеглих героїв були продовжені.
Майдан Незалежності сьогодні був заповнений вщент. Навколо стояли люди у формі госпітальєрів, військові і чимало з них на милицях і протезах. Але найбільше було тих, хто прислухався до прохання Чеки, яке вона висловила у листі до брата, щоб на її прощання люди прийшли у вишиванках.
Читайте матеріали, що вона робила, слухайте інтерв'ю, осмислюйте її позиції. Звертайте увагу на те, що вона рекомендувала. У цих всіх речах багато ключів до її особистості. Це є головним джерелом для того, щоб пізнати її.
Так сталося, що у посмертному листі, який Ірина Цибух надіслала братові Юрію, був фактично сценарій прощання із нею.
Привіт! Прийміть мої співчуття, не люблю, коли ви сумуєте, але мине час і цей розпач розсіється. Доведеться продовжувати жити далі, тому не гайте час на страждання, живіть далі. Зараз 19:19, субота, 8 квітня 23 року. Ми з 5М екіпажем працюємо для розвідки 80-ї бригади. На фоні грає Dream On від Aerosmith. І вирішила, що цей рік випадало так багато можливостей загинути, що можна знайти хоча б одну, щоб написати посмертний лист. Сумно, що ми проживаємо настільки немічні, залежні від суспільного схвалення життя, що лише смерть дозволяє проживати абсолютну свободу. Однак біда у тому, що життя закінчилося і ця свобода більше не має ніякого змісту. Сьогодні і навіки мені все одно, що про мене, що про вас, про цей текст, про усе скажуть люди. Наберуть ці речення лайки чи ні. Нарешті нічия думка мене не цікавить, я померла. Свобода – це найвища цінність. Усі скоро 25 років минали, часто у комплексах і страхах, але найчастіше цьому шуму не було місця перед моєю свободою.
Сама Ірина написала: «Хочу, щоб усі співали на прощанні, навчились хоча б 10 змістовним пісням і заспівали їх одноголосно, щоб погасити журбу рідним співом».
Геть ти думи, хмари осінні, аж поки варто в світ.
Тож сьогодні українська композиторка, співачка та бандуристка Марина Круть керувала тисячним хором на Майдані, який виконував улюблені пісні Ірини Цибух. Давайте співати у небо без зупину, як Іра рятувала поранених.
Наша історія – це історія перемог. Бути частиною типу цієї історії зараз і бути частиною цієї боротьби – це велика честь. Такий наш час бути в цю епоху на цьому місці. От і не жалітися за тим світом, де все окей.
Марина Круть була подругою Ірини Цибух, і після звістки про смерть вона опублікувала щемливий допис про госпітальєрку та поділилася архівними світлинами з Іриною та показала її прощальне повідомлення, де дівчина написала: «Мені тепер дуже сумно помирати».
Геть ти думи, хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосінні промайнуть молоді літа.
Вчора мене не стало, великої частини мене не стало. Післязавтра в тебе день народження. Я тебе люблю. Ти залишила слід у моєму серці, слід на моєму тілі у вигляді тату. Напиши мені і скажи, що все це ти підлатувала. Це не може бути правдою. Моя Чека, моя Іринка, моя геройка. Давай ти нас набереш і скажеш нам, що це був твій черговий жарт. Ти написала мені прощання багато разів. Кожен раз я не вірила тобі.
Іра була моєю найкращою подругою по духу, по крові, по цінностям. Я навіть не знала, якщо чесно, чи є такі люди, типу, їх можна перерахувати на руках одної, на пальцях однієї руки, з такими цінностями, з такою величиною розуму, масштабу, відсутністю страхів, величезною гордості за те, що вона українка. І, ну, я можу точно сказати, що вона поміняла моє життя.
Ірина Чека Цибух вчила особистим прикладом, способом життя бути сміливим. Оксана Ксена Рубиняк, українська поетеса, письменниця, яка у час війни стала командиром взводу, поділилася із журналістами на Майдані також особистим. Вона зізналася, що Ірина була щирою і доброю, з цінностями і з відчуттям правди, попри жорстокий світ війни, який був навколо.
Треба теж розуміти дві речі. Перше, суспільство формує пам'ять, чи пам'ять формує суспільство. Я скоріше за другий варіант. І друге, це те, що ми це робимо не для себе, а для майбутніх поколінь. І пам'ятування ми загалом робимо не для загиблих людей, бо вони вже загинули, а робимо для тих, хто буде далі про це все знати. Ми знаємо про це найкраще, тому що ми є учасниками цих подій, але потім буде купа людей одного дня, не знаю коли, які вже не будуть це так пам'ятати активно, як ми.
Саме слово цінності сьогодні під час прощання і спогадів про Ірину Цибух вживали найчастіше. Її брат Юрій розповів, що на 26-річчя родина відправила Ірі посилку – кульки, квіти та смаколики. Туди поклала мама. Чека планувала поїздку до Швеції, а потім відпустку із мамою.
Знаєте, що по-справжньому складного на війні? Коли мама дзвонить з підвалу, тому що Львів обстрілюють, ти під обстрілами ризикуєш своїм життям, але твоя мама у Львові, далеко від лінії фронту, брат і тато, бабуся, рідні, вони так само не захищені. Мене так злить те, що Росія так далеко дістає.
Але мама сьогодні стояла на Майдані біля труни доньки у вишиванці, як і більшість тих, хто прийшов. Брат Юрій закликав всіх читати те, що писала Ірина, для того, аби зрозуміти, якою вона була.
Привіт, мене звати Ірина Цибух. Зараз я парамедик найбільшого медичного батальйону «Госпітальєри», але в цивільному житті я частинка реформи суспільного мовника, медіатренерка та менеджерка освітніх проєктів. Я тут на лінії фронту зараз, бо не знайшла іншого виходу, іншої можливості бути найбільш корисною в цій війні для того, аби здобути перемогу. Споживати контент українською – це є базове правило інформаційної гігієни. Немає нічого важливішого за цей перший крок. Звичайно, українська інформація теж може бути токсичною, клікбейтною, неточною і тому подібне. Але це вже важливий момент, коли ми виходимо з інформаційного поля Росії. Я не уявляю, що має ще статися для того, щоб сформувалася в українців потреба чути і говорити лише українською мовою. Це потреба про безпеку, про власний захист. Щоразу, коли з'являються будь-які аргументи про те, що російською простіше, російською доступніше, візьміть собі час, навчіться, потерпіть кілька років, місяців, для когось кілька тижнів. Це буде однозначно того варто відновлення своєї ідентичності, справедливості і безпека, в яку ви потрапляєте, коли ви переходите на українську.
До Львова кортеж з тілом Ірини Цибух вирушив з Майдану Незалежності під бурхливі оплески всіх, хто був у цій частині центру столиці. Ірина Цибух – це неймовірна втрата як для медичного батальйону «Госпітальєри», так і для всієї країни.
Мамо, не плач, ти мене народила для волі.